Ми вже раніше розповідали про резонансні випадки браконьєрства із повідомлень працівників рибоохорони. Сюжет про вилов риби сітками зі ставка у селищі Жовтневому викликав бурхливу реакцію героїв матеріалу. Прояснити ситуацію вирішив селищний голова Жовтневого Олександр Топорівський. Про те, що благоустрій селищного ставка та прибережної зони був у планах громади, знає чи не кожен мешканець Жовтневого. Так пояснює дії рибалок селищний голова Олександр Топорівський, адже це одна із його стратегічних передвиборчих обіцянок – навести лад на ставку. На питання, чому не повідомили працівників рибоохорони про те, що збираються виловлювати рибу сітками, не підготували необхідної документації для проведення таких заходів, чому не отримали певних дозволів відповідних інстанцій, посадовець каже, активісти не повідомили навіть його, дізнався про інцидент вже тоді, коли розгорівся конфлікт між рибалками і природоохоронцями. А ще такі дії пояснює терміновістю.
В суботу перед вербною неділею там ми виявили пошкодження в спускній трубі, ну, і через те треба було її, ну, треба було терміново щось робити, треба було спускати, ну, робити спуск води, спускати озеро. Відповідно, якщо спускається вода, то потрібно кудись переселяти рибу. Ми ж ну, не були, чесно кажучи, обізнані в законодавстві, і через те, ну, оперативно почали шукати вихід з ситуації.
Щодо необхідних документів і дозволів, то цим у селищній раді теж займалися, пояснює Олександр Топорівський. Виконавчий комітет теж скликали терміново у вербну неділю, на засіданні якого і звернулися до відповідних державних інстанцій. Утім, очікувати всіх дозволів часу не було, тож до переселення риби взялися швидше, ніж отримали відповіді.
Пізніше ми скликали позачергову сесію селищної ради, на якій прийняли рішення знову ж таки звернутися до цих всіх інспекцій через те, що, ну, на жаль, не все в нашій державі робиться, ну, так, як би хотілося. Ми написали, що це треба зробити терміново, ну, нам потрібно терміново отримати всі погодження. Ну, тим не менше, це все тривало тиж, ну, тиждень, навіть, навіть ну, до двох тижнів. На сесії селищної ради ми утворили комісію з обстеження водойми, залучили туди головного державного інспектора Волиньрибоохорони міста Нововолинська Юрія Паходу.
Новоспечена комісія рекомендувала провести осушування ставка, спуск води, очистку дна та переселити рибу в комунальну водойму – міське озеро. Чи будуть покарані рибалки, котрі без дозволів виловлювали сітками рибу зі ставка в Жовтневому, селищний голова переконаний, що ні. І суд вважатиме на обставини, що склалися. А тим часом природоохоронці наголошують, якою благородною метою ви не керувалися б, порушення законів не допускайте. Адже перед тим, як почати виловлювати рибу, варто було зробити лише один телефонний дзвінок до працівників рибінспекції і попросити їхньої допомоги. І рибу врятували б, і браконьєрів менше.